Бо практично я буду говорити про людину, яку я дуже добре знала, про нашого земляка-галичанина, видатну людину, справжнього українця Степана Пушика. І в короткому виступі сказати про його віхи життя, це будуть, напевно, лише штрихи життя його і творчості. Тим не менше, хотілося б сказати про нього, бо він зараз от якби перед моїми очима, бо незабаром виповниться вісімдесят років від дня його народження. І оскільки конференція саме зараз, ми і хотіли десь кілька слів сказати про цю видатну людину. Він народився у селі Вікторів. Це дуже цікава сільська родина, і його тяжке життя вже показується в його автобіографії, де ми можемо бачити його життєвий шлях, тринадцять років без батька, дві молодші сестри і брат. Освіту здобував у кількох закладах нашої області, спеціальна технікум, далі інститут імені Стефаника і далі літературний інститут Горького в Москві, докторантура. Це далеко не весь послужний список його навчання. Але саме цікаве, що починаючи свою творчу і життєву діяльність з п'ятнадцяти років, він пише, а академік Качкав, Качкан це виклав у своєму цікавому творчому доробку про Степана Пушика до його ювілею. Він пише дуже гарно про, сам про себе. І я дозволю собі процитувати, він пише якраз, яку роль велику зіграла в його життєвому і творчому шляху його матір Марія Кирилівна, що співала в хорі, читала зі сцени Тараса Шевченка, грала в драмгуртках. Вона могла стати академіком, поетесою, а пропрацювала все життя в ланці, на фермі, пише він. Народна пісня про трьох повстанців УПА, які пострілялися, щоб не здатися енкаведистам, їх зрадив друг, створена моєю мамою та її подругою, чоловік якої теж був повстанцем, а син її мій однокласник. І дуже цікавий його життєвий шлях. Він пише далі, хто його колисав, які в нього були народні вчителі. І саме цікаве далі, Оксана Олексіївна, де він пише, як він почав писати. Почав писати і приходив до моєї мами радитися. Я спробував віршувати. І побігли римовані рядки ще в другому чи третьому класі.
Сміялися з мене однокласники, що я поет. Я покинув писати. А коли в шостому класі помер батько і захворіла мати, а мені було тринадцять, сестрі Ганні одинадцять, брату Богдану шість, а сестричці Олесі один рік і три місяці, я побачив безвихідь. Ходив до колгоспу на різні роботи, але ж в колгоспі нічого не платили. Возив продавати черешні, вишні, яблука. І той послужний список дуже великий. Але саме цікаве, що він потім пише, що він почав давати, подавати свої дуже цікаві вірші вже у видавничі журнали. І те, чого немає на презентації, але я мушу сказати, пішов на ферму доглядати нетелів і надіслав до редакції вірш. Його використали в огляді і прислали чотири рублі сорок копійок. Після реформи сорок чотири копійки всього-навсього шістдесят першого року. Я не повірив очам. Другого вірша навесні п'ятдесят дев'ятого року опублікували і заплатили дев'ять рублів, це дев'яносто копійок на ті часи. Заохочували писати замітки, інформацію, замальовки, проголосили, що я сільський кореспондент. І відтоді я пишу й друкуюся. Тоді вирішив, що буду журналістом, письменником, хоч мріяв стати астронавтом. І, звичайно, що цьому розвитку такого самобутнього таланту е, сприяла і е, сама Галичина, адже в селі Вікторові процвітала самодіяльність, ви чули, що мама співала в хорі. Бо Денис Січинський, дуже відомий, е, відома людина на Прикарпатті, ще тисяча дев'ятсот першого року саме тут створив сільський хор Вікторів Галицького колишнього району. Можна собі уявити самобутність цього регіону. І, власне, що відтоді і почали друкувати поета в різних виданнях. І ви бачите, він надсилає вірші свої до журналів «Україна», «Жовтень», нині «Дзвін», «Дніпро», «Прапор», нині «Березіль». А перша ластівка була це книжечка «Молоді громи», надрукована у видавництві «Карпати». Звичайно, що творчість його розвивалася і е, е, особливо цікавими є його е, і вірші, і взагалі проза, якою він теж захоплювався на історичну тематику. Історична тематика займала в нього дуже чільне місце, і ви бачите, що академік Володимир Качкан пише майже кожен вірш «Скіфи», «Милон», «Урич», Орич, Осмомислича Грівна, Росільна, Підкова, Ніч Марусі Чурай, балада про Устима Кармелюка, Ломен, монолог Сергія Мержинського, Дем'янові лози, а особливо ж поеми «Золотий тік», «Манява», Олекса Довбуш, то своєрідне двокрилля нововідкритого історичного факту, події та їх ювелірно-образного огранення.
Можна багато про це говорити, бо, звичайно, ці цікаві узагальнення, які зробив Володимир Танасович, він ще раз підкреслює, що він міг поєднати історію з сучасністю, що є у багатьох його поезіях. Я тільки частинку з них, можливо, дещо цю зачитаю. Задумався я, замріявся я у вересні, тут за Дністром, де даль полів дзвінка, де з городищем горбуватий Велеснів, село, що народило Гнатюка, тут синій вир в коробці, діток верески, тут вітерець розказує садам, що в городищі богу предків Велесу майстри побудували пишний храм. Тут ідол був, що кликав до науки, тут волхв приймав пожертви щирих рук, співець Боян був Велесом внуком і став його праправнуком Гнатюк. Тут з постаменту дивиться велично на мене і на тебе, і на всіх, бо ж став Гнатюк великим скарбівничим тих скарбів, що народ віки беріг. Звичайно, що тематика поезії Пушика багатогранна, і за збіркою «Молоді громи» послідували не одна збірка, і «Золотий тік», і «Писаний камінь», і «Задума гір», і «Луни», і «Галич», і «Заплаканий промінь». І ще що цікаво, що була потім підсумково видана книжка вибраних віршів поем, з якою і я познайомилася, це «Хмаролом». Е, він також автор дитячих збірок «Маленьке пташеня», «Золотий човник». А саме цікаве в його творчості, і я знайома з нею, бо він дуже любив ходити до нас на запрошення наше до вчителів і читати лекції, пересипати своїми віршами і, звичайно, тими, які покладені на музику. І ми були на одній з педпрактик із педагогорганізаторами в його селі Вікторові. І знаєте, яке в мене було здивування, коли сам Пушик нас приймав. І півтора години розповідав про свою творчість і пересипав її музичними творами, яких у нього було, як Вікіпедія пише, понад сто п'ятдесят, а інші джерела навіть пишуть понад двісті творів покладено на музику. Наскільки це музична поезія була і цікава. І їх поклали на музику композитори і Кос Анатольський, і Василь Івасюк, і Олександр Білаш, і Шачкевич, і Шиптур, і Боєвський, і багато інших. І багато хто співає до сьогодні його цікаві е, пісні, співають гори, Любисток, над горою місяць повен, козак гуляє і так далі. Звичайно, що він автор романів, повістей, оповідань, нарисів, есе, літературних розвідок, розвідок з міфології, історії краєзнавства. І такими книжками є, які побачили світ ще за його життя, це «Страж гора», «Галицька брама» я нещодавно перечитала і чудувалася, наскільки можна глибоко знати історію, пов'язати її Я не можу передати. Ключ зілля, перо золотого птаха, Івано-Франківщина і так далі. Звичайно, що цей перелік буде далеко не повний, тому що, крім цього, він ще впорядковував казки, легенди, перекази, приповідки, тости. Він любив записувати їх скрізь, де він бував. Анекдоти і так далі. І в результаті казки Підгір'я, Срібні воли, українські тости і багато інших книжок, виданих у співавторстві. Але особливо велике значення він переділив галицькій темі, і ви бачите, тисяча дев'ятсот дев'яностого року він став лауреатом Шевченківської премії за роман «Галицька брама», про який я тільки що сказала, бо це є дійсно справжня енциклопедія минувшини, де не тільки історія, де не тільки художнє майстер, майстерне слово його, а і фольклор, і етнос, і народна е, мудрість. Все поєднано, бо це історія всього, він пише, нашого краю і його людей, їм їхній величі, незборимості і гідності. Е, дуже цікавим його дослідженням є слово полку Ігореву. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він захистив кандидатську дисертацію. І що цікаво, що знову ж таки ця тема була для нього дуже актуальною, і по сьогодні його переклад використовують в літературі саме е, слово полку Ігорем, тому що він був переконаний в тому, що йому вдалося відкрити, цитую, міфоструктуру твору, розшифрувати деякі незрозумілі місця тексту, відкрити підтекст твору, в якому зашифрований календар походу. А ще дослідник розкрив шифр збручанського ідола як календар, і це дало змогу розшифрувати багато календарів на скелях тощо. А він був дійсно видатний дослідник. Звичайно, що як професор кафедри української літератури Прикарпатського університету імені Стефаника, він досліджував міфологію е, е, нашого краю. Цій темі були присвячені дослідження до християнських галич, яке увійшло до книги відомої Бусова книга, тритомна монографія про давні вірування галичан і українців. А ще він дуже подорожував багато по Прикарпаттю, по іншим регіонам, записуючи казки, легенди і фольклор. І він каже, я за казками, легендами їхав щодня, як по воду. В них відкривається завіса страшного минулого, відчиняється віконце в день прийдешній. А люди, люди, скільки почуєш світлого мудрого, які характери, які долі. Таке пропускати повз себе злочин.
Тому, звичайно, що можна говорити дуже багато, але неможливо всього сказати. І я завершую наш виступ з Оксаною Олексіївною його ж словами, які я вичитала у цікавому дослідженні його ж і друга Тараса Селиги. Я прожив надзвичайно цікаве життя і пив навіть по чарці з президентами, прем'єрами, міністрами, дипломатами, мандрівниками, губернаторами, пастухами на полонинах, лісорубами, трактористами. Сам був пастухом, їздовим, косарем, косарем, садівником, скотарем, солдатом, механіком, рахівником, економістом, журналістом, головою клубу творчої інтелігенції, керівником літературних студій, поетом, прозаїком, перекладачем, літературознавцем, викладачем, професором, фольклористом, членом редколегії, головою державної комісії, мужем, батьком і дідом. Краще за нього ще ніхто не сказав. І поховано, звичайно, його у рідному селі Віктором, як він і заповідав. Бо ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року митець про ту гору в селі Вікторів, яка тепер називається Пушиковою, він писав ще вісімдесят п'ятий рік, панове і паненки, на тій горі дубів і вишень цвіт. Родини односельців ген могили, і видно звідти широченний світ. Якби мені два метри тут вділили, аби я слухав вітру дивний шум, і лукви спів, і луквиці, і Дністерця, я для живих залишу радість, сум, а сам спочину Галича під серцем. І дійсно його там поховали, а нещодавно навіть, е, буквально пару тижнів тому, на фасаді Вікторської гімназії імені Степана Пушика відкрили пам'ятну дошку видатному, видатному майстрові слова. І е, це настільки е, було все-таки відрадно, що його м, творчість послуговується нашими земляками, а е, його колеги і професор, вірніше академік Володимир Качкан, і професор Ольга Слоньовська, його дружина Ганна Михайлівна Пушик ще мають велику роботу, щоб упорядкувати все те, що не війшло у шеститомник його, виданий при життю. І, звичайно, що я думаю, і я впевнена, що на творчому і життєвому шляху такого видатного українця ще будуть вчити, вчитися не тільки наші покоління прийдешніх українців, наших земляків, а і усього світу. Я вам щиро дякую. Ми вам щиро дякуємо. Оксана Олексіївна, дякую.
Дякуємо, дякуємо вам, пані Людмила, дякуємо вам, пані Оксана, за таку натхненну, таку...
Дозвольте,
Так, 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 звісно, пані Оксана, будь ласка.
дозвольте, я, я ще декілька слів е, хочу доповнення, доповнення до виступу Людмили Іванівни. Нам здається, що ми ще чуємо відлуння кроків Степана Григоровича вулицею Шевченка. Ми чуємо його слово. Хоча сьогодні на цій вулиці уже височіє меморіальний бюст в обрамленні його зошитів і книг. І так весело Степан Григорович дивиться на свій улюблений Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Ми увічнюємо пам'ять відомого земляка, ми улюднюємо історію разом. Відкрито зірку Степана Пушика на Івано-Франківській алеї Слави, меморіальну дошку на будинку, де він жив, пам'ятник перед університетом, я щойно казала, де він викладав. Оголошено конкурс молодих українських поетів «Перо золотого птаха». Завдяки енергії і ентузіазму Ольги Слоньовської побачив світ двотомник невиданих поезій Степана Григоровича. Попереду не менш значимі події, видання нових книг з багатої письменницької спадщини, дослідження, вивчення щедрого наукового доробку. Місією Степана Григоровича було служіння українському слову, народу, рідній землі. Тепер я вже не в молодому віці, писав Пушик, тому скажу для сина і дочки. Хоч де б вмирали в світі українці, каштани в Києві засвічують свічки. І вірю я, коли мене не стане, коли мене на цвинтар віднесуть, й похмурий день освітить цвіт каштанів, які мене вкраїнця пом'януть. З Україною у серці, з Києвом у душі. Дякуємо.
Дякую.